Говоримо тільки за кандидатів. Ми не говоримо за участь в виборах, забезпечення результатів виборів. Так? Ці питання окремо. Така перша ремарка. Всі кандидати, які ми сьогодні знаємо і обговорюємо, при певних обставинах вони будуть чесно, добросовісно в Верховній Раді працювати. Будуть при певних обставинах. Мова йде, шановні, що сьогоднішня ситуація в Україні не така, як в Сербії, Хорватії десь. Сьогодні цей закон, який про вибори, це є цеглина в режим диктатури. Все, іншого питання немає. Якщо нема 226, жоден із Дрогобича, якщо не буде відповідальності, не встоїть. Якщо ми не виробимо відповідальність до кандидата і не складемо з ним угоди, він не устоїть там. Ну, друзі, ну що ми завертаємо папірці? Які ми тут можемо говорити красиві? Ми подивимося, що робиться в Дрогобичі. Немає почуття відповідальності. Володимир Миронович згадав вибори Гука. Не з великою перевагою, а в один голос Координаційної ради сфальсифікував той, хто був членом Координаційної ради, хто його провів, тепер від нього відмежовується. Тарас Гевко. Це відомо було. Наступні вибори Координаційна рада визначається на кандидаті, інші не поступаються. І знову не сама дія Координаційної ради, а виконання рішень громадськості лежить на нас. Ось з того ми маємо виходити. Що є поганого? Перш за все, чи ми зійдемося на одному кандидаті? Я хотів би, але не знаю. Чому це так? Тому що багато партій, менталітет нас і кандидатів, і партій, і громадськості ще виробився не такий, як у світі. Але кожні кроки ми робимо вперед. Далі. Дії влади. Дії влади ми повинні вже прогнозувати, які є, які будуть. І зрозуміло, що не будуть заважати. Позитивні тенденції, які є зараз. Ну, по-перше, Дрогобичі гречки не роздають, як в інших округах. Це вже добре, що ми збираємося, восьмий круглий стіл, Координаційна рада, КОД, інші ходимо. Оце вже добре, це перше добре. Друге добре, я хотів би сказати, що формується там свідомість, відповідальність. В Дрогобичі кожен розуміє, що 226 у Верховній Раді має бути. Кожен громадянин. Це також добре. Засідає КОД, що б він там не рішав. Але то, що він збирається, це вже добре. Збираються інші громадські організації за чесні вибори, Координаційна рада, громадські організації, це також все це добре. Розумієте, і в області є рухи, єдність і перемога, це все також добре. Критерії я не буду зупинятися, вони всі хороші критерії. Але стоїть на першому місці не зрадь, не перейди на бік іншої сили. Ось це буде головне. І ми маємо це розпізнати і маємо від кандидата вимагати, щоб він цього не зробив. Який порядок, я відповідаю на питання, хто має відбирати кандидатів? Зрозуміло, що громадськість, а ми не громадськість, ми також громадськість. Розумієте? І громадські організації ходять в інші об'єднання, і там ця розмова йде від громадськості на політиків, на політичні партії, і це йде. Ми Список пропорційний не чіпаємо, тільки мажоритарку. Зрозуміло, що ми в цих питаннях говоримо. Участь громадськості, яка безпосередньо. Ну, от, хоче, знає він Власюка газету, я хочу висунути такого громадянина. Звертається до нього, він про такого забув, згадує і десь про нього говорить. Але, ну, це не просто, щоб громадянин хотів, а ми маємо знайти таку людину, яка би дійсно була така людина, не просто хотіти. Далі, порядок відбору. От, ще 30 секунд. КОД говорив про конкретні кандидатури. На друге засідання КОД буде обговорити ті кандидатури. На третє засідання проведуть опитування, якщо знайдуть можливість Дрогобичі, проведуть. На четверте засідання зберуть Дрогобичі громаду і скажуть, от такі ми пропонуємо. Громада буде говорити. А саме головне, я вважаю, що ми маємо сьогодні говорити про угоду з кандидатом, і той кандидат, на якому зійдуться Дрогобичі, звернеться до коду області, що ми хочемо такого. Код області на ньому зупиняється і з Києва записує його на мажоритарку від партії. От така процедура. Але